Привіт усім, мене звати Настя, я тренер особистий та дієтолог, і знову довкола мене неймовірна краса, щоправда, не гори. На даний проміжок часу я знаходжуся в Калгарі, в містечку, в якому проживаю, і прекрасна погода, чому не скористатися цим і не записати для вас відео на природі. У нас сьогодні тренування буде направлене на поставу, на спинку, воно не буде складне. Все, що нам знадобиться для сьогоднішнього тренування, це килимок. Також у мене є ось така еластична стрічка. Замість неї можна використати резинку, але не дуже сильну, знаєте, таку довгу з'єднану. Або якщо у вас немає ні цього, ні резиночки, можна також взяти пасок, для прикладу, від халатику, або щось інше, що буде нагадувати вам ось таку ось стрічечку. Так? Не забуваємо про воду. Наводнення організму в часі тренування надзвичайно важливий крок для того, щоб тренування пройшло дійсно якісно. Також у мене є мій постійний помічник – це таймер. Я думаю, що вам не буде його видно, але саме головне, щоб ми його чули. Я зроблю максимально високу гучність. Ось, і я думаю, що вам буде мене гарненько чути. Загалом, що ми будемо мати? Наше тренування триватиме в околицях двадцяти хвилин, не рахуючи ось все те, що я вам зараз тут наговорюю. У нас два блоки. Перший блок ми будемо виконувати стоячи, власне, з ось цією стрічечкою. І другий блок, який матиме в собі також десять вправ, ми будемо виконувати на килимку. Все, давайте розпочнемо. І так, я собі, як завжди, прикріплю мікрофончик. Вірю, що ви мене будете гарненько чути. Давайте одразу зробимо собі ковточок водички. Прекрасно. Я знімлю взуття, залишу його десь ось тут біля таймера. Прекрасно. Нехай собі стоїть. І розпочнемо з старту. Підіймаюся. У нас зараз така підготовка, тридцять секунд. Беремо нашу резиночку або пасок, лапаємо на відповідну відстань, тому що перша вправа, яку ми будемо виконувати, це ось такі кругові обертання довкола нашого тіла, довкола нашої голови. Так, якщо це резиночка, можете злапати трішечки ближче і просто її натягнути. Якщо це пасок, то одразу лапайте на відповідній відстані, щоб він дозволив вам зробити ці обертання. На даний проміжок часу виконуємо сорок секунд в одну сторону, пізніше сорок секунд в іншу сторону. Я вам трішечки покажу, як це виглядає збоку. Коліна софт, ми їх не блокуємо, так? Відпускаємо. Лікті трішечки зігнуті, тобто ручки не випрямлені повністю. Супер.
І виконуємо такі гарні обертання спочатку в одну сторону, пізніше будемо виконувати в іншу сторону. Так дивлюся на свої носочки і думаю, можна було взагалі босяком це виконувати. Супер! І тепер ми будемо виконувати в іншу сторону. На даний проміжок часу у нас п'ятнадцять секунд відпочинку і готуємося до виконання цієї вправи на іншу сторону. п'ять, чотири, три, два, один. І поїхали. Прекрасно. Супер. Стараємося працювати поволі, відчувати власне тіло, відчувати всі ті м'язові волокна, які на даний проміжок часу включаються в роботу. Тут лопаточки гарно працюють, плечики гарно працюють. Включаємо прес, так, стабілізуємо наше тіло, це також немало важливо. Супер. Прекрасно. І продовжуємо виконувати дану вправу. Два, один. Тепер ми будемо вести ручки перед собою, над головою і позаду. Що важливо в даній вправі, ми зупиняємося перед собою, так натягуємо легенько резиночку, перед грудною клітиною, а позаду стараємося також зупинятися десь на рівні грудної клітини. Не опускайте нижче, тому що нам дуже важливо зберігати наші лопатки в активній роботі. Якщо ви опускаєте, ви, відповідно, їх звільняєте з роботи. Ось тут вони якраз гарно напружуються. Наше завдання сьогодні – гарно розтягнути грудну клітину і включити в роботу лопаточки, так? Тому що чому багато людей зараз, якщо я правильно скажу, сутуляться, так? Тому що надзвичайно сильно напружена грудна клітина, вона стягує лопатки всередину, назовні навіть, розтягує лопатки назовні, так? І, відповідно, ми сутулимося, тому що дуже сильно протиставно діють грудна клітина і лопаточки. Прекрасно. Так, тепер наступна вправа. Ми будемо виконувати ось такі обертання в бік і включати нашу ніжку. Так, по суті, протиставна нога до протиставної сторони, в яку ми обертаємося. Якщо у вас еластична стрічка або резинка, злапте вужче і натягніть. Якщо у вас пасок, просто одразу лапайте на відповідну відстань, яка дозволить вам виконати дану вправу. Прекрасно. Ще трішки. Супер. Угу. І в іншу сторону. І продовжуємо виконувати дану вправу.
Угу, чудесно. Тепер лапаємося трішечки, так, трішечки вужче. Тримаємо ручки над головою і будемо опускати руки і піднімати. Одне єдине, не опускайте дуже низько. Опускайте до рівня дев'яноста градусів, плюс-мінус, може бути нижче. І наверх. Відчувайте, як включаються в роботу ваші лопаточки. І наверх. Також тут ви будете відчувати плечики. І наверх. Прекрасно. Коліна софт, не блокуємо коліна, нема такої потреби. Я загалом так раз роздумувала, чи є багато вправ, в яких нам потрібно блокувати коліна. Насправді ні. Це дуже обтяжує, навантажує суглоби колінні, тому краще їх берегти від такого. В нас достатньо в щоденності різноманітних дій, які є і так чи сяк навантажують наші, наші суглоби. Прекрасно. О, так, трішки відчуваються вже плечики. Що в нас тепер? Тепер в нас буде розтягування резиночки перед собою. Лапаємо плюс-мінус на висоті грудної клітини, плечики опущені, не тягнемося плечами вверх. І за допомогою лопаточок розтягуємо нашу резиночку. Старайтеся не включати в роботу зап'ястя, так? Не включайте їх, вони цілий час рівненькі, тобто зап'ястя в одному, в одній лінії з нашою рукою від ліктя. Прекрасно. І розтягнули, і зблизили. Розтягнули. Does it feel be okay for you to be on the video? Розтягнули лопаточками і зблизили. Прекрасно. Окей, так, наступна вправа. Стаємо на резиночку нашими стопами. Лапаємося за резиночку по боках. Трішечки нахиляємося за допомогою, дякувати тому, що відправляємо наш таз назад. І тепер зводимо лопаточки, натягуючи, і розводимо. Ну, не знаю. Трішечки аж збилася з думок. Зводимо лопаточки і розводимо. Старайтеся опустити плечі, так? Лопаточки звели і ведемо ближче нашого тазу. І ведемо ближче тазу. Прекрасно. Старайтеся не лише лопатки відчути в цій вправі. Напружуйте максимально животик і ще буде відчуватися низ спини. Угу. Прекрасно. Ми молодці. Так.
Тепер ми будемо лапаємо знову ж таки резиночку на відповідній ширині. Розпочинаємо знизу, піднімаємо наверх, ведемо резинку позаду себе, над головою і опускаємо. Тобто трішечки продовжуємо наш рух в порівнянні з тим, що ми робили декілька вправ тому. Супер. Наверх над головою, опустили, підняли наверх і вниз. Старайтеся цілий час відкривати грудну клітину. Максимально відкриваємо грудну клітину. Вниз. Мені не видно таймера. Хочу зрозуміти, скільки нам ще там залишилося робочих підходів, власне, в цій позиції. Угу. Прекрасно, супер. Тепер дивіться, що ми будемо робити. Ми одною рукою лапаємося за резиночку, стабілізуємо, а іншою рукою працюємо, так? Відтягуємо, відтягуємо і повертаємося. Ми це виконуємо, дякувати лопаточці. Нас плечико опущене, і ми відтягнули, повернули. Також старайтеся злапати на відповідній відстані. Якщо у вас це не еластична резиночка, можна попробувати робити без нічого. Так, просто резинку відкладаю, тримаю ручкою одною, відвели, привели, відвели, привели. Це, звичайно, буде легше виконати, але також гарно включить лопаточку в роботу. Тут ми просто працюємо трішечки з таким опором, правда? І повернули назад. І повернули назад. Прекрасно. Супер. Тепер інша сторона. І це вже буде, якщо я не помиляюся, останній так, підхід в цьому наборі. Після цього ми вже будемо переходити до вправ на килимку. Супер, знову ж таки, натягнули ручку. Плюс-мінус на рівні з плечиком, вище не потрібно піднімати. Може бути навіть трішечки нижче, але вище плеча нема потреби, тому що це знову ж таки також обтяжує плечовий е, суглоб, якщо я правильно сказала назву. Я тепер стараюся максимально гарно все вимовляти українською мовою, не плутати слова між іншими мовами, але трішечки ще мені потрібно працювати. Практика робить своє. Супер. І повернулися назад. І повернулися назад. Прекрасно. Тут плечики будуть відчуватися і старайтеся відчувати вашу лопаточку. Вона включається в роботу. Ну і, звичайно, пресик також працює. Супер. Тепер ми переходимо до вправ на килимку, відкладаємо нашу резиночку. І перше, що у нас буде, це чотири опори. Дивіться, я вам спочатку з цієї сторони покажу. Ми тримаємося нашою ручкою за голову і тягнемося до долоні і відкриваємо наверх. Грудну клітину відкриваємо, а лопатки навпаки включаємо в роботу, зводимо, так? Поп'ємо водичку швиденько.
Три, два, один. І поїхали. Вниз. І наверх. І знову тягнемося вниз. І наверх. Прекрасно. І вниз. І потягнулися наверх. Старайтесь включати кор в роботу. Животик цілий час напружений. Супер. Голова, спина в одній лінії. Прекрасно вниз. І наверх. І знову вниз. І наверх. Чудово. Тепер будемо міняти сторону. Я не буду обертатися, щоб ви тепер бачили, як ця вправа виглядає з іншої перспективи, так скажемо. Кладемо долоню на голову. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І поїхали. І наверх. Вниз. До речі, позаду мене озеро. Ось там, там, де вам видно ту доріжку, мені здається, і там та доріжка веде до озера. Дуже сильно гарно. Я в попередньому році, здається, це місце побачила. Також відео записувала для мого курсу. Тут мені дуже сподобалось, тому сьогодні кажу чоловіку, перша частина дня вільна, треба відео записати з тренуванням. І наверх. Прекрасно. Вниз. Також рахуйте. Рахуйте, скільки повторень ви зробите на одну сторону, щоб на іншу відтворити ту саму кількість. Угу. Прекрасно. Тепер ми лягаємо, і в нас буде вправа «Супермен». Я не дуже її люблю, але знайшла для себе спосіб, в якому досить таки гарно можна її виконати. Дивіться, за допомогою сідничок ми підносимо ніжки і зводимо лопаточки вниз, пізніше розслабляємося. Дивіться, яка різниця. Тобто ми не підносимо ніжки за допомогою поясниці. Так? Поясниця у нас просто лежить. Ми сіднички напружили, звели ручки і розвели. І знов напружили легенько сіднички, ви повинні відчути, що, власне, включаються сіднички в роботу. Тут опустили наші лопаточки і розслабили тіло. І знову лопаточки вниз, напружили сіднички і розслабили тіло. Прекрасно. І продовжуємо. Супер. Цілий час працюємо над тим, щоб розкрити грудну клітину і включити лопатки в роботу. В тому числі працюємо над нашим кором, зміцнюємо м'язи пресу. Супер. Так, я перегортаю сторіночку, тому що, якщо чесно, я не пам'ятаю, що там у мене є. Зведення, розведення лопаточок. Окей. Як виглядатиме зараз наша вправа? Ми встаємо на чотири опори, і ми будемо розводити лопатки і зводити лопатки, падаємо вниз. Тільки ми не робимо повністю таке, знаєте, закручування, а ми, власне, працюємо лише лопаточками. Звели лопаточки, розвели лопаточки. І знову звели лопаточки, розвели. Старайтеся, щоб ваші долоні були під плечами.
Супер. І, і також слідкуйте за тим, щоб колінам було м'яко, тому що коліна не люблять, коли їм твердо. Знову ж таки, стави, суглоби. Тому старайтеся, щоб було... Не говори, сонце. У мене чоловік позаду. Та я показую, <laughs> не говори, неначе ви не бачите, що я показую. О, добре, так, наступна вправа, яку ми будемо виконувати, піднімаємося в планочку, прям встаємо в планочку, так, на прямих руках і тягнемося протиставною рукою до протиставної ніжки і повертаємося в планочку. Дивіться, тут дуже сильно буде важливо, щоб ви зрозуміли, чи ви можете дотягнутися до стопи, повернутися в планку, чи вам все-таки буде недостатньо мобільності і вам зручніше буде дотягнутися до коліна. Це дуже індивідуально, так? Зверніть увагу на те, що дозволяє виконати ваше тіло, і не заходіть за межі. Супер! Можливостей вашого тіла, тому що дякувати таким тренуванням можна собі ще гірше зробити. Краще не перестаратися. Супер! Повернулися. І угу, прекрасно. Тепер у нас буде е, так. Ми будемо виконувати собаку головою вниз і повертатися до планочки. Так, вже тепер без участі наших ручок. І вниз, і наверх. Я ще ніяк не можу навчитися, якщо довкола щось відбувається, зберігати надалі свою увагу на тренуванні. Тільки побачила, тут мужчина на велосипеді в'їхав, там мій чоловік щось говорить, і я вже гублюся. Ну, нічого. Тренування на вулиці. <laughs> Супер. І вниз. Прекрасно. І знову потягнулись, потягнулися. І вниз. Чудово. І потягнулися. Повернулися вниз. Супер. Потягнулися. І повернулися вниз. Прекрасно. Зараз у нас буде планочка shoulder taps. Дивіться, можна зробити дві версії плану, навіть три. Одна версія – це тоді, коли у вас зігнуті коліна дев'яносто градусів. Наступна версія така прям легесенька, якщо вам важко тримати ваше тіло, ви тоді встаєте на колінка, але відштовхуєте їх максимально далеко і напружуєте животик. Ну і, звичайно, що одна з класичних версій – це тоді, коли тіло в одній лінії, і ми просто тягнемося до плеча. Спочатку одна сторона, пізніше інша сторона. Прекрасно. Старайтеся змінімалізувати рух вашим тілом, тазом, так? Нерухомий таз. Прекрасно.
Чудесно. Ще трішки. Угу. Є. Так, тепер дивіться, що ми будемо робити. Ми сідаємо на колінка і будемо пробувати руками дотягнутися позаду, так? Долонями, навіть не руками, а долонями, так, потягнутися дозаду. Одна сторона потягнулася, відпустили, інша сторона потягнулася, відпустили. І так на заміну. Супер. Якщо не вдається досягнутися, наприклад, в мене ні, нічого страшного, ми вчимося крок по кроку, так розтягувати наше тіло і, як так гарно сказати, розширювати наші можливості. <laughs> Супер. І інша сторона прекрасна. І чудово. Так, я ще хочу зробити мостик сідничний, місток сідничний, от якраз буде ідеально. Лягаємо на килимок, давайте я на цю сторону ляжу. Лягаємо на килимок і спочатку зробимо на одну сторону, пізніше на іншу. Лягаємо на килимок, одну ніжку кладемо собі ось в такий спосіб і піднімаємо наш таз, але старайтеся, власне, піднімати закручування сідничок. І опускаємо вниз. Таз до себе закрутили і вниз. Таз закрутили і вниз. Максимально напружуємо животик. Прекрасно. Спочатку відпрацюємо однією стороною. Це також дуже хороша вправа на зміцнення, власне, ось цієї частини нашого тіла. Поясниця. Прекрасно. Рахуйте кількість повторень. Сказала я вже під кінець. <laughs> Супер, прекрасно. І тепер інша сторона. Але все одно прослідковую дуже хороший прогрес в виконанні даних тренувань та записуванні. І швидше мені вже виходить це, вдається це робити. І поїхали тепер інша сторона наверх і на низ. Після цього ми трішечки, трішечки приділимо час для нашої спини, о, спини, <laughs> шиї і будемо відпочивати. Маю надію, що вам це тренування принесло хороше відчуття, що ви тепер відчуваєте, як гарно розслабилася грудна клітина, як попрацювали лопаточки. Прекрасно. Наверх. Я не знаю, чи ви чуєте, як говорить мій чоловік? Це просто капець. Прекрасно, супер. Тепер обнімаємо колінка, притискуємо їх до себе. Старайтесь розслабити спинку. Прекрасно.
Тепер розгойдуємося, піднімаємося. Знаєте, ще хочу з вами одну вправу зробити. Сідаємо на колінка і після цього вже будемо шию. Сідаємо на колінка, лапаємося за п'яточки. Зараз спочатку відкриємо, тепер лапаємося за п'яточки і затримайтеся в цій позиції трішки. Якщо вам незручно, то старайтеся трішечки зменшити. Ось. Ой-ой-ой, забула, вилетіло з голови. Вигинання. Трішечки зменшуєте, одразу також легше і поясниці стає. Якщо більше прогинаєтеся, більше відчувається поясничка. Але тут гарно грудна клітина відкривається. Ой, прекрасно. Тепер я обертаюся до вас, ми ще трішки приділимо час для нашої шиї. Давайте в одну сторону потягнемо. Протиставною рукою тримаємося за плечико, трішки відведіть голову вперед, тепер назад, відчуєте, як гарно натягуються м'язи шиї. Якраз багато в кого тут от поболює від сидячої роботи, то тут прям дуже гарно відчувається, як воно тут тяне, особливо, якщо голову трішки направити вперед, просто неймовірно приємно. Тепер інша сторона. Поволі, не поспішайте, старайтеся відчувати власне тіло. Чудово, тепер голова вперед. І голова назад. Браво! Браво для нас! Ми це зробили! Ура! Ще одне тренування на вулиці. Я вірю, що вам сподобалася загальна картинка. Дасте мені знати, як загалом вам тренування і як все те, що ви побачили, і всі ці моменти, які трішки збивали мене з правильного. Мій телефон не витримав цієї долі з цим вітром, ну нічого страшного. Всяке буває, реальне життя. І так, ще раз хочу подякувати вам за те, що ви виконали дане тренування зі мною. Поділіться своїми враженнями. Також буду щиро вдячна за підписку, за пальчик вгору. У мене до кінця року мета назбирати десять тисяч підписників. Я йду до цього, а ви мені можете в цьому допомогти, за що буду щиро вдячна. І так, до зустрічі на наступних тренуваннях. Цілую, люблю, па-па!